Любі друзі, дякую велике. За м'ясо буду м'ясо жарене їсти. Дякую за донати. Ура! Ну, м'ясо буду їсти. Це вітаміни мені, моєму малюку, щоб ви так собі знали. Дякую, дякую. Дякую, що ви робите для мене, залобатуєте глосі. Дякую. Сьогодні була в Гайсині, купила м'ясо, купила. Там все щось купила, купила, коротше, скупилася на ваші донати. Розпаковки не буде, якщо що, не надо. І от одна там є дівчина, попросила зі мною сфотографіруватися. А я кажу, я ще подумаю. А вона мені в карман глосі засунула, каже, ну будь ласка. Ну я все думаю, ладно. З такою звіздою, як я, хай фотографірується. Дякую вам, любі мої. Дякую. Щоб я без вас робила, а дитинка б моя соп робила. Я сплю. Ніби мені сниться сонце, дитина каже, ма, хочу м'ясо. А хто я така, щоб відказувати малюкові? Ну, і я е, надо, е, випросила на донати. Мені надонатили. Тобто, ай Боже, я все заговорюся, ну, м'ясо буде їсти. Дякую. Люблю вас, мої дорогенькі, люблю. Долеці, мені треба це надонатить на пилісос. Ну, що це таке, я замітаю, віник вже поламався. Так що шапка... Е, сапка. Карта сапки в профілі. А, дякую, дякую, дякую. Через півчасика вийдемо в ефір, будемо збирати мені на пилісоса. Дякую. М.